На найближчі три-п'ять днів синоптики прогнозують в Україні значне підвищення температури. А це може зумовити інтенсивне танення снігу та загрозу виникнення паводку, кажуть посадовці. У зоні небезпеки увесь західний регіон, північний, а також частина центрального. Кількість опадів, що випали тут, вважаються рекордними за останнє століття.
Вследствие аномальных осадков, которые являются рекордными за столетия, в течение двух-трех дней на значительной территории страны выпало от пятидесяти до восьмидесяти миллиметров осадков. Сейчас э, паводковая угроза. Поэтому необходимо задействовать все ресурсы и резервы для борьбы со стихией. Должна быть обеспечена безопасность граждан и территорий. На сегодняшний день я уверен, что ситуации, связанные со снегом, регионы справятся.
Попередні роботи із підготовки до можливого паводку в регіонах уже розпочали. Хмельниччина – не виняток.
Для забезпечення оперативного реагування на можливі надзвичайні події виділено необхідні кошти. Створено резервний фонд три цілих шість десятих мільйона гривень. Забезпечено щоденний моніторинг рівнів води на основних річках та водоймах області, який здійснюється вісімнадцятьма гідрологічними постами та черговою зміною чотирнадцяти малих гідроелектростанцій.
Наразі рівень води у краї у межах середньорічної норми, запевняють фахівці.
За результатами контролю рівнів води відмічається їх коливання в межах середньорічних. На сьогоднішній день це один вісім сантиметрів. Комісійно обстежено технічний стан усіх гідротехнічних споруд, штучних водних об'єктів області. Головою обласної державної адміністрації надано доручення щодо додаткового закріплення посадових осіб за кожним водоймищем та проведення повторних комісійних обстежень всіх гідроспоруд. Наявні в області водойми загрози підтопленню та затопленню населених пунктів та сільхозугідь не представляють.
Аби запобігти підтопленню, на Хмельниччині вже працює обласний оперативний штаб. Нагадаємо, відповідно до доручення його очільника, голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядухи, в області щоденно здійснюють постійний і безперебійний контроль за рівнем води у водоймах краю.
Передбачено порядок повідомлення і збору.